1 січня, всіх вітаю з новим 2026 роком. Всю ніч кошмарили дронами Луцьк, Ковель, Одесу, Запоріжжя, Суми, Київ і Київщину. Ну, може, десь ще. А в деяких містах навіть запускали салюти. Ну, що в людей в голові? Так, ладно. Ось небезпека для Житомирщини, Рівненщини, Волинщини, тому що дрони летять через Білорусь. Так, ну що, поїхали по новинам. А, до речі, в Росії все стабільно. В них вночі мінус НПЗ-1 і під ранок теж мінус НПЗ-2. Все стабільно. Стабільні санкції. Так, представник нацбезпеки США та ЦРУ прокинулись і кажуть, Україна не атакувала резиденцію Путіна на Валдаї, що і потрібно було доказати. А ви мені там писали: "Альона, може, ви помиляєтеся, може, все-таки ми атакували?" Ну, я ж вам раз сказала, і потім два сказала, воно показує, що ну ви ж, ну це просто казки на ніч, просто казки, нагла брехня. І взагалі, ну, просто сіли ото і вигадали. Ой, ЦРУ каже, що Україна не атакувала резиденцію Путіна на Валдаї. Ну, понятне діло, що Україна атакує НПЗ, склади, підприємства, все, що працює на військово-оборонний комплекс, я не знаю, там аеродроми, там і т.д. і т.п. Оце. Нащо нам резиденція Путіна на Валдаї? Щоб що? Щоб що? 10 мечів. Допомога. Допомога прийшла від США. Допомога прийшла. Хитрість, обман. І знов хитрість. 100%. Чекали щось там, ну, я не знаю, ну, мабуть, передивлялись супутники оці знімки. І, в общем, стосовно десятки мечів. І ось виявилося сім мечів і паж мечів. Хитрість і обман. Карта взагалі ні, ну, настільки нагла брехня, що просто а цей Моді, хто там, Саудовська Аравія, хто там ще, вони: "Ой, ой, які ж погані українці, ми ж за Путіна, як можна було оце ось позариться на сім'ю Путіна?" Та кому вони потрібні?
Так, США підтвердило. Далі за США і Трамп прокинувся, хоча насправді все прекрасно знав і розумів. Трамп поширив нову новину про атаку Путіна, що саме Росія є головною перешкодою для досягнення миру. Трамп поширив новину про атаку Путіна, що Росія головна перешкода для досягнення миру. Ну, так воно і є. Король кубків, Зеленський, Вищий суд. Да, хотіли на нього звести наклеп, щоб США відвернулася від України, але не сталося, як бажалося, як хотілося. Диявол, плани. Зеленський, Вищий суд, таємниця. Плани диявола. Що за плани диявола? А, плани диявола – це хитрість і обман. Ось, будь ласка, королева жезлів і луна випадає біля Росії і диявола. Тобто весь світ має розуміти, що Росія бреше, кожне слово брехня, повністю все брехня. Про війну, про військових, і вони не хочуть зустрічатися. Не хочуть поки що зустрічатися, тристоронню зустріч роблять і відтягують. Чого? Чого? Україна, дев'ятка, бо хочуть більшого. Хочуть більшого, ніж прописано в плані миру. Росія хоче більшого. Для них це не перемога. На жаль, так. Ну, хорошо, Трамп зрозумів. Ну, він і так знав. Якісь дії по відношенню до Росії будуть? Дії. Нам потрібні дії. Будуть, а не просто балачки. Колісниця. Повтор того, що було. Знов буде казати, давайте, давайте зустрічатися, давайте зустрічатися. Давайте зустрічатися і все зупиняти. Те ж саме, що, в принципі, і було. Хоча санкції були б ну, вони би більше принесли користі. Будуть санкції від США в бік Росії, будуть санкції від США. Росія відмовилась від плану. Удар в серце, план. Да, Україна, удар в серце, план. Будуть санкції, Зеленський, справедливість, війна. Да. Дивіться, тупік на гроші і відразу закінчиться війна. Якщо зупинити потік грошей в Росію, відразу зупиняється війна. Всі це знають, але щось ніхто особливо нічого не робить, окрім України.
Вперше від початку війни кількість наших дронів над Росією в новорічну ніч тьфу, блін, перевищила кількість дронів над Україною. Ось так. Атакували дрони наші не тільки НПЗ, а ще і під Подмосков'я. І що там в Подмосков'ї? Дрони полетіли в Подмосков'я. Що там? Колісниця. Там колісниця. Якісь склади. Якісь склади, колісниця, щось пов'язано з рухом, може, якісь аеропорти, аеродроми, щось таке. Якийсь рух, да, 100%, 100%. Атака на рух. Хоча там же ж, я вчора питала, вони там ще й без світла залишились, якась кількість. Європа готує 20-й пакет санкцій проти Росії на річницю вторгнення. Вже буде четверта річниця вторгнення. Під ударом опиняться енергетика, банки і воєнна машина Росії. Військова машина Росії. ЄС готує 20-й пакет санкцій проти Росії в лютому. Що там? Взагалі, цей пакет, ну, вообще, ці пакети європейські, вони діють? Санкції ці європейські на Росію діють? Імператор, повільність, дорога. Ну, вони діють, але якось кажуть мені повільно. Дуже-дуже повільно. І вони якось по луні, їх можна якимось чином обійти. Взагалі так, вони діють, але не на всі, можливо, не на все. На те, що рухається, на літаки, 100% діють. На що ще? Стосовно фінансів, банки діють. А на щось не дуже діє. А, мабуть, енергетика. Енергетика, тому що якось, я не знаю, звісно, може, вони там досі купляють у Росії щось. Ну, мається на увазі Європа. Безугла вчора привітала всіх з Новим роком та каже, що миру не буде, виборів не буде, мілітаризація – єдиний шлях до сталого виживання.
Мілітаризація – єдиний шлях до виживання. Безугла привітала українців. Миру не буде, виборів не буде. Ну, типу, в 26-му році миру не буде, виборів не буде, тільки мілітаризація. Безугла. Це, ну, так і буде? Так і буде. Дев'ятка монет, гроші, гроші, війна. Ось королева, мир і війна. Розмови про мир, про війну. Те, що каже Безугла, це реально правда? Важкість. Повішений, зупинка, карта. Ну, важко з територіями, це так, це воно так і є. Тупік в територіях. Побачите, повішений, четвірка пентаклі, карта маніпуляції. Ось цим реально тупік. Захист, боротьба. Я ще раз кажу, все в руках США. Вони можуть, вони все можуть прекрасно зробити. План 10 мечів. Карта ні. Вона вважає, що план, ну, він не буде працювати, і що цей план це якось все до одного місця. Так, те, що Безугла каже, що миру не буде, виборів не буде, нічого не буде. Тільки мілітаризація, єдиний шлях до виживання. Це правда? Це правда. Колісниця, зв'язані руки, розпач в очікуванні смерті. Росія і дев'ятка жезлів. Я не можу сказати, що це 100% правда. Да, є в цьому доля правди, є. В тому плані, що дуже важко досягти миру з росіянами. Дуже важко і неможливо. Це всі знають. Але будемо робити все для того, щоб... І головне – це США. Без підтримки США буде, ну, взагалі практично нереально. А вибори будуть в цьому році? Йде робота, підготовка до виборів. Але потім відлюдник і страх. Підготовка йде. Навіть гроші якісь виділятися будуть. А потім як вибор, тупік і зірка. Україна, помірність, хитрість і обман. Обман правосуддя, щоб не було обману правосуддя. Не хочуть, щоб був обман правосуддя. Робота йде, але на щось таке можуть наткнутися, щоб не було обману правосуддя, щоб ці вибори зарахувалися як чесні вибори. І там може щось початись, якась тягамотіна. Ось так показує.
Ну, ви ж знаєте Безуглу, да? Ви прекрасно знаєте, що де в деяких заявах вона хоч і ну, каже все так дуже, ну, воно все дратує, але воно іноді так і стається. Ну, а вона не може бути всьому права, просто не може. Миру в Україні не буде в 26-му році. Миру в Україні не буде в 2026 році. Башня. Боротьба, боротьба. Робота, боротьба, башня. Ні. Робота. Робота, боротьба, башня. Ну, в общем. Я хочу надіятися на те, що буде мир. Я не хочу казати, що так, вона права. Да, важко, боротьба за мир. Дуже важко, башня. Тому що з Росією практично нереально взагалі домовитись. Вообще нереально домовитись. Я не знаю, яким чином це все відбудеться, і не знаю. Але з Росією нереально домовитись. Вони постійно будуть брехати і постійно будуть щось вигадувати. Як домовитись з Росією? Вони постійно брешуть і щось вигадують. Як? Як Україна з Росією домовиться? Як? Як? Уход. І уход від війни. Знов території поділять навпіл. Вибір. Робота. Зменшення сили України. План. Дев'ятка монет. Відлюдник. Диявол. Відлюдник, диявол, короле... Рішення. Сонце зійде над Україною, коли відлюдником стане диявол. А диявол – це керівництво Росії. І коли ж це має статися? Я не знаю. Війна закінчиться, коли хтось піде. Ось, хтось піде. Хтось має піти. Хто має піти? Хто піде, щоб закінчилась війна в Україні і з Росією можливо було якось домовитись? Має піти якийсь маг в Росії, смерть. В Росії має статися якась смерть. Маг, Росія, смерть. Хтось там має в них піти. Ось хтось в них такий дуже суттєвий, важливий піде. Це стосується верхівка влади. Тоді війна в Україні закінчиться.
Так, далі. А ще тут писали, знаєте про кого? Ось, про Кадирова. Кадирова екстрено госпіталізували 25 грудня прямо перед держзасіданням у Москві. Повідомляють, що після перебування в критичному стані він повернувся додому. Проте з того часу більше не з'являвся в публічному просторі. Офіційна інформація про стан здоров'я відсутня. Кадиров, забрали його в критичному стані 25 грудня в лікарню, потім повернувся додому, ніхто його не бачив. Що з цим Кадировим? Може, це він піде? Хоча імператор, план, зірка, перемога. Що з Кадировим? Робота, хитрість, вибір, башня. Таке відчуття, що він взагалі не захотів їхати до імператора. Імператор – це Путін. Ну, якось дивно. Перебував в критичному важкому стані, а потім відразу повернувся додому. Кого повертають додому відразу після важкого критичного стану? Ви не знаєте? Ну, як на мене, люди лежать хоча б тиждень в лікарні. Ну, якось дуже дивно, скажіть. І мені якось дуже дивно показує. Не захотів зустрічатися з імператором. Що з Кадировим? Що з Кадировим? Обмеження, хитрість, обман. Задля власного задоволення. Хитрість, обман задля власного задоволення. Удар в серце – це ілюзія. Щось в цій історії, щось тут не те. Ну, в общем, такі справи.